двадцять третє листопада. Мрія про піцу. Весь тиждень Давид мріяв про піцу. Зрештою, його мрія збулася. Мама приготувала піцу з помідорами, відрізала великий шматок і поклала його на тарілку Давида. Боже, я тобі дуже-дуже вдячний за твою доброту до мене, молився Давид. Ти знав, що я мрію про піцу, і послав мені її. Мамочці я теж вдячний, що вона зробила таку смачну піцу. Благослови цю їжу, амінь. Окрім піци, Давид з'їв салат з хлібом. Все було дуже смачно. А що ти сьогодні з'їв? Чи казав ти Богові спасибі за його доброту? Мій біблійний вірш. Дякуйте Господу за доброту його. Псалми сто сімнадцять один. Моя молитва. За їжу я тобі дякую, за радість та за твою доброту.